Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. До вашої уваги наш черговий випуск. Сьогодні мова піде про стан міських пляжів, ремонт приміщення шпиталю та випадок смерті двох робітників у каналізаційному колекторі. Не перемикайте. Вчора відбулось пленарне засідання 53-ї сесії Автозаводської районної ради 6-го скликання. 10 питань порядку денного було винесено на розгляд депутатів. Подробиці в наступному сюжеті. Із необхідних 50 депутатів у залі присутні 28. На початку засідання хвилиною мовчання вшанували присутні загиблого у зоні АТО кременчужанина. Перейшовши до порядку денного, два питання шляхом голосування вилучили з розгляду. Заслухали депутати інформацію про виконання доручень у сфері цивільної авіації, прийняли ряд земельних питань. Найрезонантнішим стало питання порядку денного про виділення 4 земельних ділянок по вулиці Московській, 6 одному громадянину. У середньому земельна ділянка, виділяема під будівництво гаража, не повинна перевищувати 24-32 метрів квадратних. У випадку ж громадянина Шкваренка деякі з обраних ним ділянок сягають 90 метрів квадратних. Тож депутати відмовили громадянину. Не менш бурхливе обговорення викликало і питання виділення земельної ділянки під будівництво індивідуального гаражу по вулиці Ернеста Тельмана, 35В, що в районі кооперативу «Лада-1». Дослідивши та вивчивши це питання напередодні, члени земельної комісії доповіли.
Особисто виїжджав, там прибудований гараж досить великий до кооперативу. Документів на нього немає, ми його сфотографували і зараз пропозиція комісії надати.
Ну, заявник, по крайней мере, не надав.
Заявник не надав, в усній розмові ми з заявником розмовляли, він сказав, що він його неофіційно купив.
Тож у відведенні земельної ділянки під будівництво гаражу по вулиці Ернеста Тельмана, 35В, депутати також відмовили. Вчора у каналізаційному колекторі загинуло двоє мешканців селища Потоки. Тіла з колодязю дістали рятувальники. Медики швидкої допомоги констатували смерть внаслідок отруєння невідомим газом. Подробиці з наступного матеріалу.
Вчора по обіді слюсар-сантехнік комунального господарства «Потоківське» зі своїм товаришем намагалися почистити каналізаційний колектор. Один з чоловіків спустився у колодязь та знепритомнів. Про це рятувальників повідомили мешканці селища Потоки.
Вчора о 13 годині 53 хвилини до диспетчерської ОКЦ міста Кременчука надійшло повідомлення про те, що на території Кременчуцького району в селі Потоки помітив, як двоє чоловіків намагалися прочистити каналізаційний колектор. Один чоловік спустився в колектор і відразу знепритомнів.
До місця відразу було направлено перше відділення ДПРЧ-14. Було видно, що біля каналізаційного колектору в районі будинку стоїть асенізаційний автомобіль, кришка каналізаційного колектору відкрита, а всередині колектору на глибині близько 2,5 метрів лежать два чоловіки без ознак життя. В каналізаційний колектор було вставлено драбину штурмівку. Застрахувавшись рятувальною мотузкою, пожежник ДПРЧ-14 провів спуск в колектор. Обв'язавши одного чоловіка рятувальною мотузкою, його було піднято на поверх та згодом вже і другого.
Працівники екстреної медичної допомоги констатували смерть 42-річного та 45-річного чоловіків. Причина – отруєння невідомим газом.
У Кременчуці триває пляжний сезон. В яких умовах на Дніпрі відпочивають городяни сьогодні, дізнавались наші кореспонденти.
Вже другий тиждень Кременчук обіймає нестерпна спека. Тому не дивно, що значна кількість кременчужан надає перевагу відпочинку біля води. Тому сьогодні ми вирішили поцікавитись у городян, чи влаштовує їх благоустрій місцевих пляжів. Почнемо із центрального. Більшість респондентів стверджують, у цілому відпочивати тут комфортно. Є майже всі умови. Відносно чистий пісок, рятувальна шлюпка, роздягальні, безкоштовний туалет, питний фонтан та інше. Втім, городяни зазначають, не завадило б частіше прибирати водорості. Та й сонцезахисних навісів бракує, а ті, що є, розташовані далеко від води.
Теперь зонтиков нет, а были раньше зонтики. Где-то там дальше есть еще.
Очень нравится, это место очень хорошее, сделано все хорошо. Говорят про погоду и про все новости, які де в городі. Ну, все, и рекомендации. Очень хорошо радиоузел работает. И даже давление меряют. Единственное, пусть бы почистили вот эту сторону вся у вот этих водорослей. И вот там, вот посередине очень хорошо.
Грибочки, если бы поставили, мы были бы рады. Раздевалки, если бы добавили, мало совсем.
Я считаю, достаточно для провинциального города. Неплохо. Песочек чистит, песочек чистит. Если бы народ еще окурочки не вбивал, было бы вообще чудесно.
Далі ми вирушили на пляж, що знаходиться в районі Придніпровського парку. Одразу помітно, що ця територія майже не облаштована. Де-інде розкидане сміття, багато кущів. Напевно, саме тому відпочиваючих тут значно менше. І це зрозуміло, для повноцінного комфортного відпочинку потрібні кращі умови.
Я хотела бы, конечно, чтобы здесь был туалет. Вы же понимаете, куда людям? Раздевалочка, зонтики, вот здесь очень много с детками, долго сидят, а на солнце, уж поймите. Мы-то возрастные, развернулась и пошла с детками, хочется ж до водички.
А так все хорошо, и нравится, что мало людей, и здесь не такая зеленая вода, как там, на пляже.
Главное, хотя бы вот это все скосить, хотя бы чуть-чуть граблями поработать.
Надо бы и грибочки поставить.
Переодеваться где-то можно было. Раздевалка.
Втім, слід зазначити, що на цьому невеликому пляжі є також рятувальник, який пильнує і відповідає за безпеку відпочиваючих на воді. Наявність на пляжі рятувальника цілковито доцільне, бо за 3 сезони відбувся лише один випадок, коли знадобилась допомога цього професіонала.
Весь день я сиджу в кабінці і сліжу за городянами, за дітьми. Ну і в будь-який момент я завжди на чеку. В прошлому сезоні був випадок, хлопці поплили на фантазію. Там було 3 взрослих і один малий був. Ну, а ті ж доплили і верталися, а малий кричить, що вже сил немає. Ну, я поплив, закинув його. Ті навіть в них взагалі ніякої реакції. Плили прямо, навіть не обращали ніякого внимання.
Вам вдалося їм допомогти?
Так, да, звичайно.
Пляжний сезон у Кременчуці триває, а на якому пляжі відпочивати, робити висновки вам, шановні телеглядачі.
В Кременчуцькому шпиталі для інвалідів війни повним ходом ідуть ремонтні роботи силами самих медпрацівників. Докладніше з місця подій далі у сюжеті.
У літній період переважна кількість пацієнтів Кременчуцького госпіталю для інвалідів війни віддають перевагу відпочинку із своїми рідними і близькими. У свою чергу працівники медичного закладу використовують будь-яку можливість підтюнінгувати госпіталь до повернення своїх пацієнтів.
Уже мы сделали ремонт в кардиологии, в неврологии, и сейчас там уже можно принимать больных. А сейчас на данном этапе мы делаем терапию и столовую.
Розхідний матеріал для ремонту надали кременчуцькі спонсори, а завдяки отриманому гуманітарному вантажу з Німеччини у всіх відділеннях шпиталю з'явилися оновлені комплекти постільної білизни.
Вот такие матрасы у нас ортопедические. Они вот такие в чехлах, очень удобные. Вот. И вот к этим матрасам и шли, значит, одеяла синтепоновые, теплые такие, и подушки. Вот такие белые подушки хорошие, чтобы нашим больным было, ну, вот такого плана.
Ремонтують медики й приміщення, де планують встановити морозильні камери від німецьких друзів.
Спонсоры из Германии выделили нам холодильное оборудование, и мы решили сделать комнату, чтобы поставить здесь все. Конечно, все для пациентов.
В наш час, час комп'ютерного прогресу, малеча все частіше засиджується за монітором, замість того, аби ганяти м'яча чи відпочивати з друзями на природі. Наші журналісти вийшли на вулиці Кременчука і поцікавились спогадами кременчужан, як вони проводили своє дозвілля у дитинстві. І ось що почули.
Прятки гралися,
По деревам лазили. Настільний теніс, волейбол, баскетбол.
Ой, це знаєте, коли скільки було пройшло вже? Скільки? 70 років назад. Тоді після війни у війну грали. Хлопці у лозах собирались возле ставка. Одна команда і друга команда. І дві команди, хто кого побідить. Це у війну грали.
Прятки, квача.
Ну, как лапта называется, банки сбивали. Ну, там футбол разновидностей. Штанги, девятки, там много. Ну, карты. А, бильярд, правда, был детский такой маленький.
Скакалку, наверное.
Резинки, скакалки, да. Потом Кощей Бессмертный даже ще грали. Та це треба вспоминати, вже скільки лет пройшло.
А дитина ваша, донька зараз які ігри грає?
Донька. Ну, ми в основному з нею кукли граємо. Да, дочки матері.
В жмурки, <laughs> во что только не играли.
Прапорця або в знам'я. А це дві команди. Лінія ото ваше, а то наше. Шостий і п'ятий клас, це я дуже пам'ятаю. На одній стороні, сьомий на другій. І хто вкраде знам'я. Діти всі собиралися, і в квача грали, і що ми, і в носового платочка, все грали. Зараз наші діти цього не знають, крім комп'ютера.
В ручеек, в квача, в прятки.
О, футбол, хоккей, пекарь. Вот. Это баночкой и палкой сбиваешь. Вот. В пекаря, в квача. Вот. Ну, так сразу всего не упомнить. Самолетики запускали. В смысле, змеи разные воздушные.
А ваші діти зараз які ігри грають?
Ой, компьютер. С утра до вечера.
Другий фестиваль дворових ігор «Веселі кеди» відбудеться у Кременчуці завтра у сквері Сосновий, район зупинки громадського транспорту «Водоканал». Маленьких кременчужан навчатимуть іграм, що були популярними 20-30 років тому. Окрім того, активні учасники фестивалю отримують нагороди морозивом.
Завтра, 13 серпня, у нас в Кременчуці відбудеться другий фестиваль дворових ігр «Веселі кеди». Він був ініційований студією «Шарабан» та молодіжним парламентом Кременчука. Цього разу ми переміщаємося в інше місто. Нагадаю, що минулого разу ми проводили на молодіжному в парку. Завтра о 17:00 ми чекаємо вас в сквері Сосновий, це на водоканалі, на грандіозний захід «Веселі кеди». Ми плануємо в програмі навчити дітей грати в елементарні дворові ігри. Ті ігри, які гралися їхні батьки, які знають ці ігри і можуть разом з дітьми ініціювати ігри у своїх дворах. Це і класики звичайні, це і резиночка така, яку вже всі забули. Ну, звісно, і настільні ігри, доміно, шашки, шахмати, ну і інші різноманітні ігри. Крім того, будемо робити браслети із резиночок. Для перших учасників 40 будуть безкоштовні резиночки, які вони зможуть Зробити власноруч браслети та залишити собі на згадку. Звісно, для майстрів такої справи у нас буде дефіле, де кожен може покрасуватися своїми напрацюваннями, своїми гарними роботами. На всіх активних учасників ми запланували гарні солодкі подарунки, це морозиво. Тому запрошуємо вас на ігри та морозиво в сквер Сосновий завтра о 17:00.
Кременчуцький «Кремінь» свій наступний календарний поєдинок чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги зіграє на виїзді проти сумської «Барси». Матч відбудеться найближчої неділі 16 серпня. А вчора підопічні Сергія Ященка провели контрольний двобій з командою «Глобине», яка виступає у першості Полтавської області. Кременчужани перемогли з рахунком 3-0.
Сергій Ященко виставив на цей поєдинок всіх гравців, яких мав. Грали наші земляки майже трьома складами. Грали як футболісти основи, так і ті, хто перебуває на перегляді у нашій команді. Суперники, спортсмени із Глобиного, виявилися міцним горішком. Принаймні перша половина зустрічі пройшла у рівній напруженій боротьбі. Гості не один раз загрожували воротам Кременя і мали нагоди відзначитися. Але наш захист і голкіпер Денис Шапочніков зіграли надійно. Натомість кременчужани не реалізували пенальті на початку матчу. Ігор Тимченко не зумів переграти голкіпера гостей. Та на 36-й хвилині ігрова і територіальна перевага господарів підтвердилася і забитим голом. Рахунок відкрив Ігуненов. А далі чи то спека, чи то досвід футболістів Кременя зробили свою справу. Глобине фактично зупинилося, а підопічні Сергія Ященка додали обертів. Багато комбінували, конструктивно атакували і забивали. Приємно, що відзначився голом Владислав Піскун, який потужно і влучно пробив з лінії штрафного майданчику. А на 90-й хвилині забив свій гол і Костянтин Черній, який, здається, поступово оговтується після травми. Мали забивати наші земляки значно більше, та свої нагоди не використали Дмитро Тертишний, Єгор Коваленко, Олег Бажан. В цілому гра Кременя залишила по собі непогані враження, але ж в Сумах так легко не буде.
І наостанок інформація про погоду. Завтра протягом дня синоптики обіцяють малохмарну погоду, вітер східний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря 22-23 градуси тепла. На все добре. Зустрінемося в ефірі завтра о цій же порі.